Користуватись IntelliJ IDEA, бо вона красива, як темна ніч, і розумна, як твоя мама.
Норм. Це як Тесла серед ідеєшок. Вона сама тобі підкаже, допише, виправить і ще спитає, чому ти такий невпевнений в собі.
Використовувати Eclipse, бо так звик ще з дві тисячі десятого.
А постійно сидіти на Eclipse – це стрьом, да, це як користуватися кнопочним телефоном, бо він ще дзвонить. Да, Eclipse – це вже, як не на жаль, але це поступово стає таким музейним експонатом, а тільки з оновленнями, які практично нічого не поліпшують.
Заливати проєкти з IntelliJ в Eclipse, щоб колега не плакав.
Норм – це акт милосердя. І <laughs> іноді ти просто е, рятуєш чужу психіку, як такий собі ветеран, який повернувся з війни з Гредлом, да, ти вже бачив усе.
Не використовувати жодну I D E, а кодити в Vim, бо істинні воїни не бояться темряви.
Не використовувати ідеєшку, тим більше жодну, це стрьом. Вітаю, ти маг із текстового лісу, але поки ти налаштовував автодоповнення, ми вже задеплоїли три мікросервіси.
Можеш надрукувати ці твердження на стікерах і розклеїти в офісі, щоб розпочати війну ідеологій, а потім тихо спостерігай з кутка і пий каву з IntelliJ IDEA.
Запрошую тебе підписатися на мій канал, записуватися на курси по Java і, можливо, це стане твоїм улюбленим заняттям. Тож, заходь, приходь, реєструйся, насолоджуйся, здобувай знання.